Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми продовжуємо заняття з підготовки руки до грамоти. Дітки, підготуйте тарілочки та кришечки. Ми з вами пограємо у дуже цікаву гру. Зроби навпаки. Що ж, дітки, починаємо. Готові ручки вже до роботи. Тримаємо олівець правильно. Увага! Слухаємо мене уважно, ставимо на крапочку олівець. Починаємо диктант. Три клітинки праворуч. Одна навскіз ліворуч вгору. Одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна клітинка навскіз, ліворуч, вниз. Три клітинки праворуч, одна клітинка навскіз, ліворуч вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна клітинка навскіз, ліворуч, вниз. Починаємо все спочатку і продовжуємо самостійно. Рядочок завершили. Наступний диктант. Поставили на крапочку олівець. Починаємо. Одна клітинка вгору, Одна навскіз праворуч вгору, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна навскіз праворуч вниз, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна навскіз праворуч вгору, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна навскіз праворуч вниз, одна вниз, одна праворуч. Продовжуємо рядочок. Закінчуємо, дітки. Рядочок закінчили і диктанти завершили. Ви молодці у мене. Я чекатиму на фотозвіт. А сьогодні говорю вам до побачення, до нових зустрічей!